Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Вікторія з Денисом і сином Богданчиком, як завжди у вихідні, закуплялися продуктами у супермаркеті. Вікторія затрималась, а Денис заглянув в інший відділ. Повернувся шокованим. Віко, ти не повіриш. Я тільки но бачив жінку, як дві каплі води схожу на тебе. Якби я не знав, що в тебе немає матері, я би грішною справою подумав, що то вона. А в тебе випадково старшої сестри немає? Денис, її чоловік, підійшов ззаду з візком, куди вже встиг накидати продуктів. Що? Якої ще сестри? Здивовано запитала дружина, читаючи склад на банці з дитячим харчуванням. Ну, ходімо, покажу. Дивись тільки обережно. Хоча ця тітка вже на тебе дивиться. Мені здається, це твоя родичка якась. Жах, як ви схожі, тільки вона старша. Денис з ентузіазмом потяг Вікторію кудись в інший проліт між двома величезними стелажами. Куди ти мене тянеш? Немає в мене жодної сестри, точно. З легким роздратуванням у голосі сказала Віка. Ні, ну ти глянь, може, це сестра, про яку ти не знаєш? Буває ж таке, як у кіно, не вгамовувався Денис. Ходімо звідси, я сказала. Прошепотіла Вікторія і, вихопивши у чоловіка візок з продуктами, попрямувала до іншого відділу. Вона йшла швидким кроком, звертаючи за стелажі супермаркету. Її щоки налилися рум'янцем. Дівчина відчувала жар, який йшов від обличчя. Їй здавалося, що ще трохи й вона заридає, закричить і впаде на підлогу, б'ючись ногами від безсилля. Адже минуло вже 7 років. Мати Віку виховала одна. Дівчинка батька ніколи не знала, а мати про нього особливо нічого не говорила. Тієї осені, коли Віка пішла в перший клас, мати вийшла заміж за Івана Петровича. На цьому відносно щасливе дитинство Рити і скінчилося. Іван одразу після весілля переїхав у двокімнатну квартиру, де жили Віка з мамою. Дівчинці ж дісталася маленька кімната, а мамі з відчимом інша. Мати одразу оголосила доньці, що вона може називати Івана татом. Але так склалися обставини, що батьком мамин обранець для дівчинки так і не став, а залишився дядьком Іваном, а в душі зовсім чужою людиною. Чоловік до падчерки ставився зневажливо, завжди в нього до Віки було якесь зауваження. Поки була маленькою, дівчинка мовчки терпіла образи. Ставши старшою, намагалася відповідати на обґрунтовану критику на свою адресу.
Але дядько Іван умів, що називається, поставити її на місце. Ти рот свій прикрий, я тебе годую і одягаю, і взуваю. Скажи дякую, а не претензії тут свої висловлюєш. А я у вас нічого не прошу. Мене мати одягає і взуває. Намагалася відповідати Віка, сподіваючись, що мати стане на її бік. Вікторія, ану негайно вибачся перед батьком, суворим голосом осмикнула її мати. Коли дівчинці виповнилося 14, у сім'ї з'явилася друга дитина. Мати була без ума від щастя, тому що подарувала чоловікові сина, про якого він мріяв давно. Дядько Іван був гордий за спадкоємця. Віка стала старшою сестрою, і з новим статусом життя дівчинки-підлітка перетворилося на справжній кошмар. Віко, йди посидь з братом, а ми з батьком пообідаємо, командувала мати. Іду. Їй нічого не залишалося робити, окрім того, як підкоритися черговому розпорядженню старших. Та що він у тебе плаче? Пограйся з ним безглузда. Поїсти спокійно не можна. Ну треба ж бути такою недолугою, кричав дядько Іван, вкотре ображаючи падчерку. Вона ледве не плакала, чуючи брязкання ложками. Їй теж хотілося їсти. Так минуло 3 роки. Віка закінчила школу, вступила до університету на бюджет. У середині серпня дівчині виповнилося 18 років. Віко, ти речі починай потроху пакувати. Договір на студентський гуртожиток я уклала, перше півріччя сплатила, а далі вже сама, невимушено сказала мама, зайшовши до неї у кімнату. Який ще гуртожиток? Віка підвелася з дивана. Студентський, який же ще? Незворушно відповіла жінка. Мамо, там же лише іногороднім. Я взагалі-то не збираюся з дому йти. Мати не встигла відповісти, бо в розмову втрутився дядько Іван. Бачте яка, не хотіла вона йти. Егоїстка нещасна. А те, що ми втрьох в одній кімнаті тулимося, це нормально, по-твоєму? Мишко з нами в одній кімнаті, а хлопцеві вже 4 роки. Чи ти вічно на нашій шиї сидіти зібралася? Взагалі я тут зареєстрована, заявила Віка. Зареєстрована чи не зареєстрована, мене мало хвилює. Збирай свої пожитки і котись по добру по здорову. А не збереш, то я сам твоє лахміття за двері виставлю. За звичкою, мати за дівчинку навіть і не подумала заступитися. Того серпневого ранку, коли Віка таки зібрала речі для переїзду до гуртожитку, мати лише крадькома сунула їй трохи грошей.
Так вона опинилася у гуртожитку. Тепер у дівчинки почалося по-справжньому доросле життя. Спочатку вона взагалі була щасливою, ніхто нею не командував. Тільки, як виявилося, студентської стипендії катастрофічно не вистачало на те, щоб прохарчуватися місяць. У суботу Віка зібралася до матері, щоб попросити грошей до кінця місяця. Ще в під'їзді вона почула шум, відчула різкий запах фарби та розчинника. Двері у квартиру виявилися незамкненими, і дівчина легко увійшла. Ти чого з'явилася? У передпокої дівчину зустрів відчим. Я до матері, сухо відповіла Віка і спробувала пройти. Ну куди лізеш? Не бачиш ремонт? Стій тут, я зараз її покличу. Грубо відповів дядько Іван і ввійшов до кімнати, яку Віка ще недавно вважала своєю. За кілька хвилин у передпокої з'явилася мати. Віко, ти чого прийшла? Наробила чого? Стурбовано запитала жінка. Нічого я не наробила, мамо. Мені грошей треба, щоб до кінця місяця дожити. Тож у тебе стипендія, здивовано промовила жінка. Так, але ж її не вистачає на місяць. Взагалі-то всім дівчаткам у гуртожитку батьки матеріально допомагають. Ти жебрачкою стала чи що? Бач, кобилиця яка. Іди працюй, а не гроші клянчиш. Звідки вони у нас? Ми хлопця на ноги підіймати повинні. На море його вести треба. Ремонт. Ти своє в дитинстві отримувала, а тепер уже не дитина. Тамаро, не давай їй ні копійки, зрозуміла мене? Бурчав дядько Іван. Віка і мати дивилися одна на одну впритул. В очах дитини заблищали сльози, а жінка була в якомусь незрозумілому сум'ятті. Віко, ну взагалі-то тато має рацію. Ну якось обійдешся, сказала вона коротко. Здається, що до цієї репліки мати хотіла ще щось додати, але тут вже донька не витримала і вискочила з помешкання. Сльози тонкими, але гарячими струмками вперто бігли з очей дівчини. Вона навіть не пам'ятала, як дісталася до гуртожитку. Віка сиділа на своєму ліжку і гірко плакала. В якомусь незрозумілому заціпенінні вона провела кілька годин. Потім раптом різко встала, вийшла в коридор, вмилася та подивилася на своє відображення у дзеркалі. Більше я ніколи не плакатиму. Я впораюсь, виживу. Виживу їм на зло, і до матері більше не піду. Віка дала собі обіцянку, при цьому всі слова вона вимовляла якось по-особливому, уривчасто і чітко. Того дня дівчина влаштувалася на перший свій підробіток, потім був другий, третій. Вона працювала в ресторані офіціанткою, роздавала листівки, навіть адміністратором у танцювальній студії довелося працювати. Як тільки отримала диплом, одразу вирішила переїхати в інше місто, якомога далі від поганих спогадів.
щоб не зіткнутися з колишніми родичами, казала вона комусь із подружок в гуртожитку. Віка не могла навіть припустити, що переїзд не врятує її від випадкової зустрічі з матір'ю через 7 років. На новому місці Вікторія знайшла першу справжню роботу за фахом. У компанії, куди вона влаштувалась, дівчину швидко оцінили. Тямуща, працьовита, відповідальна. З усіма колегами Віка була у добрих стосунках, та й начальство її поважало та цінувало. Влаштувавшись на роботу, вона й не припускала, що саме тут знайде свою долю. Денис працював юристом у сусідньому відділі. Якось після корпоративу напросився провести дівчину додому. Увійшовши до квартири, Віка з жахом скрикнула, коли побачила, що з дверей у ванну потоком ллється вода. Перше, що їй спало на думку, зателефонувати Денисові. «Денисе, ти недалеко відійшов? Можеш повернутися?» – прокричала вона в слухавку. Хвилин за 5 хлопець уже був на місці. Він викликав аварійку, а потім вони з Вікою всю ніч ліквідували наслідки потопу. Так і почався їхній роман. Батьки Дениса Віку прийняли в свою родину. Ще до весілля вони почали називати її Донею. Дівчина була щасливою, бо від свекрухи вона отримувала тільки ласку, якої ніколи не бачила від рідної матері. Вони одружилися. Матір дівчина на весілля не запрошувала. Казала всім, що вона покійна. І от того дня таки треба було їм піти в той супермаркет. «Віко, та зупинись же ти. Ти плачеш? Перший раз бачу тебе в сльозах», – здивовано сказав Денис. «Так, я плачу, хоч і обіцяла собі», – витираючи сльози, мовила Вікторія. «Ти чого втекла? Хто ця жінка?» – допитувався чоловік. «Мати», – сухо відповіла Віка. «Мати? Ти ж казала, що її немає в живих». «Її й немає. Для мене. Але це точно вона. Не хочу навіть згадувати. Пішли на касу та додому». Віка намагалася вийти з крамниці якнайшвидше і навіть трохи заспокоїлася. Але на виході з магазину серце дівчини знову почало калатати шаленою силою. На сходах стояла вона і дивилася на Віку. «Доброго дня, дочко», – промовила жінка розгублено. «Привіт», – байдуже відповіла Віка і відвела очі. «Ти, значить, у цьому місті живеш?» «Так». Мати подивилася спочатку на Дениса, а потім на маленького Богданчика, якого він тримав на руках. «Онук?» – запитала мати, звертаючись до Віки. «Син», – відповіла дівчина. «Ну, мені онук», – сказала мати. «Тобі він ніхто, і ти йому також». «Доню, ну навіщо ж ти так? Я могла б...» Жінка не встигла договорити. «То не треба, мамо, обійдусь якось». Віка, Денис та Богданчик пішли до машини.
А мати так і залишилася дивитись розгублено їм услід. Та побачення з матір'ю не минуло для Віки безслідно. Вона ще довго переживала за те, що сталося. Думала, як мати опинилася у цьому місті, навіть припускала, що вони теж могли переїхати сюди. І від думки, що вона може їх десь раптом зустріти, її починало тіпати. Денис намагався не турбувати її розпитуваннями. Але одного разу вона не витримала і все виклала йому, щиро. І про дитинство, і про відчима, і про матір-зрадницю. А потім довго плакала в нього на плечі, уперто думаючи про себе, що наступного разу плакатиме на весіллі свого сина. Від радості і щастя. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.